Всім привіт, друзі, з Нідерландів. Наш корисний сніданок, чим нас готують на локації. Булочка з Філадельфією, авокадо, яєчко, вівсяна каша, ложка йогурту і помідорчики. Дещо додаємо ми самі. Також чашка кави і соку апельсинового. Приїхали на ярмарок. І ось такі тут ялинки продаються. Дві штуки 25, одна 15. В мішечках. Ну, вже тут всі поставили ялиночки, ось такі морозники. А ось яка гарна, дивіться, гілочки голубої ялинки. І пахне. А ось великі такі ялинки в горщиках і в сітках таких. Ще продаються, ще не всі понаряжали ялинки. Ми знову прийшли в торговий центр, де ця прекрасна ялиночка.
Maar het valt wel vies tegen.
Передай привіт, кому хочеш. Всім привіт!
Ja, dat doe ik.
А Ніку важко довго ходити, тому він зразу собі знайшов трон, де можна посидіти і відпочити, поки мама бігає навкруги ялинки і знімає відео. Нехай трошки відпочине. Друзі, ви дивіться, яка погода, вітер здуває, але ми приїхали в церкву на концерт, передріздвяний концерт. Просто вітер неймовірний. Ну, 7-8 градусів тепла, але дощ, така, от бачите, мряка, вітер. Приїхали в село, у нас є запрошення в церкву на концерт. Пішли. Ось такий туман, овечки пасуться, там вдалині млинок. Ось така передріздвяна погода в Нідерландах. Ось, друзі, ця церква. Вогники світяться, концерт вже починається. Ви чуєте?
Друзі, знов Лідлі. Ось показую вам, що ще продається для запікання. Отака свининка шматком, ролади, а ось риба. Так, ця риба зараз коштує у нас 20 євро. Бачите, отакий шматок на 20 євро. Інший шматок на 24 євро. Там скільки? Кіло 100, кіло 300. Ось такі ось шматки. М'ясо баранчика. Ось такі стейки можна взяти. Бачите? А яка ціна? Може, хтось цікавиться. 29,90, 260 грам. Чи це за кілограм? Це, мабуть, за кілограм. Так, треба зважувати. Ось такі, бачите? Смаколики на Різдво. Тут різні для запікання. М'ясочки і ролади. Запікається і така смакота виходить. Ребра. Бачите, на таких кісточках. А оце от цікаво, бачите, оті сині штучки такі. Це встромляєш вниз, якщо вона вже вилазить, значить готова, вже запеклося м'яско. Я таке готувала ролади. Це чиєсь м'яско теж таке смакота для запікання. Ось таке щось цікаве. Всередині фарш, а зверху, не знаю, що, якийсь рулетик. Може тісто, а може і ні. Ось так от виглядає. Прикольно. Ну і всякі інші рулетики. Це ми приїхали підкупити собі овочів, корисних салатиків, те, що нам не дають. Вже взяла горішки такі. Додатково собі купити корисні речі. А це що таке, дивіться, просека. Просека, Італія. Шампанське таке. Скільки воно коштує? 6 євро. 0,75 така велика бутилка, пляшка. Все, що можна купити до свят. Це якийсь хлібчик. Такий, наче з шишками якимись цікавий. Такі булочки маленькі розігріваються. Ось хлібчик такими ялинками прикольними. Духовочку поставити, їх трошки розігріти, запекти і прикрашати стіл. А це печиво. Так, оліболини. Можна купити суміш і робити оліболини в маслі жарити. А вон, дивіться, яка просека. Ого!
Яка здорова. І вона 1,5 літрів 12 євро коштує. Ого, це на компанію. Дивіться, які санчата декоративні з підсвіткою. Ось така декорація поставити на вулицю. Вилочка. Ось так, для композиції декорації. А це ще хто? Це олень. Бачите, ось його голова. Теж все можна в Лідлі купити. І ось такі олені. І прикрашати свої двори. Гірляндочки. Ось прикольний, бачите, набірчик такий. Що тут? Такі підсвічники. Заїхали після церкви, трошки настрій піднявся різдвяний, наслухалися різдвяних пісень, сльозу пустила, тому що такі щемливі пісні. Так, друзі, ми вже вдома. І ось я вам хочу показати, що в Лідлі ми підкупили до нашого основного харчування, те, що нам не вистачає, як нас годують. Ну, масло нам дають, але мало, тільки вранці, там по одному маленькому. Тому я купила ось таке несолоне масло і ось таке солоне масло. В Лідлі дуже мені подобається, але воно сильно солоне, ну трошки можна його з'їсти. Воно, по-моєму, з морською сіллю. Класне таке. А це, звичайне, не солоне. Так, що я ще купила? Родзинки в Лідлі. Добавляти вівсяну кашу вранці. Біойогурт жирний. Ось такі питні йогурти Провілакт. Я да, знаю, що вони солодкі, але тут корисні є бактерії, тому я їх купила. Так, що ще саме таке важливе, що любить печінка, це бурячки червоні. От, немає можливості зварити. Тут добре, що продаються чи варені, чи запечені. Ось такі гарні бурячки новенькі завезли, і я купила. У нас вони весь час з'їмо і весь час купляємо. Так, весь час у нас рукола, салат. Дуже корисна гіркота для печінки.
Ну, з овочів ще ось такі томатики теж мікс купила. Якісь от в акції були сізам тост. Я люблю сізам. Не знаю, попробую, що воно таке. Якісь такі печенюшки, думаю, не шкідливі. Так, ось такий крем-кварк. Сирок з ваніллю, 0,1% жир. Ось така корисна теж штука тут продається в Нідерландах. Яблучне пюре. Написано компот. <laughs> От. Але це таке, знаєте, пюре. Я вже показувала. Дуже корисно його їсти, і печінка любить яблука. Обов'язково лимончики у нас весь час є до чайку і так їсти. Ось ще що цікаве, ще таке не пробували. Якийсь хлібчик з яблучком і з корицею. Ось такі от штучки. Якась випічка, якісь конвертики. Їх треба розігріти в мікрохвильовці 30 хвилин і будуть готові до споживання. Яблуко, кориця дуже класна штука. Так, ну це теж від Фаворіни. Купила таке печиво з пелюстками мигдалю. Написано, що воно масляне, грумбатер – це масло. Думаю, на свято можна трошки собі дозволити і такої смакоти. Ну, це ж не тортик. Ось такі, друзі, я продукти купляю в Lidl, те, що нам не вистачає для повноцінного харчування. От, докупляємо, приходиться докупляти. Ну, а так, в основному, я вам показую, що ми їмо і як нас годують тут. Всім всього самого найкращого, мирного неба, здоров'я і всіх-всіх благ. До нових зустрічей! Не забувайте підписатися і поставити вподобаєчку. Всіх цінуємо, любимо, поважаємо ваші українці в Нідерландах.